Всім привіт! З вами Інтертул. В цьому відео розповімо про декілька цікавих та потрібних інструментів з автотематики. Почнемо з двох шприців для технічних рідин. За своєю конструкцією вони ідентичні, мають високу якість матеріалів виготовлення, що робить шприци надійними, герметичними, легкими та ще й відносно витривалими щодо механічних пошкоджень. Ємність шприців становить 1,5 літра. Ці шприци призначені для викачування або заливки різноманітних технічних рідин, в тому числі й палива. Варто зазначити, що шприц підійде як для бензинових, так і для дизельних авто. А також потрібно звернути увагу на комплектацію шприця АТ-3073. Він має в комплекті адаптери для швидкої зміни навісного обладнання та ще два додаткових універсальних адаптери, які підходять для старих авто. Наступний інструмент – це тестер гальмівної рідини. Цей інструмент допомагає стежити за реальним станом гальмівної рідини, що дозволить вчасно її замінити. З часом при використанні авто в гальмівній рідині може збільшуватись відсоток води в складі, а це впливає на ефективність гальмівної рідини та ефективність гальмування, а отже і на безпеку. Тестер визначає провідність води. Чим більше води, тим вищі показники провідності. Для використання тестера потрібно зняти захисний ковпачок, протерти вимірювальні штирі, опустити їх повністю в бачок та натиснути кнопку. Результати виміру зчитуються по світлодіодах, що спалахують. Зелений світлодіод говорить про те, що рідина в нормі. Жовті світлодіоди сигналізують про наявність води на рівні до 2%, а червоні свідчать про потребу заміни гальмівної рідини. Тестер невеликих габаритів, на корпусі є кліпса, що дозволить закріпити його на ремені або кармані одягу. Інструмент дуже простий в роботі, а його вимкнення здійснюється в автоматичному режимі. І наостанок у нас набір пензлів для детейлінгу та хімчистки. Такі пензлі стануть у нагоді як для професійного використання в детейлінг-ательє, так і будь-якому власнику автомобіля, який бажає підтримувати чистоту свого авто. Ці пензлі використовуються для глибокого очищення будь-яких поверхонь, що є в салоні автомобіля, будь то шкіряні сидіння, пластик, тканини, хромовані елементи чи декоративні вінілові вставки. Але також пензлі підійдуть для реставрації чи хімчистки меблів. В наборі є 5 пензлів різного розміру та діаметру. Пензлі меншого діаметру забезпечать можливість чистки важкодоступних місць, наприклад, карт дверей, решіток воздуховодів та інших. Пензлі середнього розміру гарно підійдуть для очистки різноманітних кнопок, ніж та карманів в авто. А ось варіанти більшого розміру дозволять легко очищати великі деталі, включаючи сидіння, колесні диски, решітки радіаторів тощо. Щетина пензлів виготовлена з пружного нейлонового ворсу. Вона має оптимальну жорсткість для видалення забруднення, але при цьому достатньо м'яка, щоб не пошкодити поверхню. Рукоятки пензлів вироблені з міцного пластику та пусті всередині.
за рахунок чого вони легкі та при цьому надійні. З вас вподобайка цьому відео за корисні інструменти для автолюбителів. А на цьому у нас все. Не забувайте підписатись на канал, а ми побачимось з вами у наступному відео.